Дідух – це атрибут Різдва, традиційний для хліборобського суспільства, та, яким ми якби є з діда-прадіда. От, ну, не всі на Закарпатті, звісно, бо тут і скотарство було поширено. Але от останнім часом, наприклад, на Україні, там за горами, дідух дуже популярний вже багато років, там, ну, наприклад, 5. Я колись навчилася робити його саме в Києві. Я там жила, от, і на одному з фестивалів ми просто жали. Одна із, ну, виконавець сказала: «Дівчата, тут нажали жита, де ви вчіться дідух робити, де ви ще такого навчитеся?» І якось отак от у нас вдома традиційно це не було, ну, не побутувало. Але от з того часу у нас вдома завжди Різдво, це от запах соломи, дідух. І відколи діти потім появилися, ми вносимо от по закарпатській цій традиції солому, вони там товчуться. Бабуся, звісно, сердиться, бо ж порядку немає, але тим не менше. І я вважаю, що це добре. Це і відродження традицій, і воно зовсім міняє, знаєте, коли ви ставите не ялинку з гірляндами на святвечір саме, коли ви ставите дідуха, стелите скатертину вишиту, одягаєте вишиванки, палите свічки, це створює атмосферу, ну, незабутню, воно є дух якийсь свята, той, який не відчуєте з ялинкою. І, власне, тому пропонуємо почати от кожному таку традицію в себе вдома завести, спробувати, можливо, вам так само сподобається. І, ну, цього разу зробили таку акцію, у мене було трохи матеріалу, от ми з музеєм домовилися, що проведемо, спробуємо, якщо сподобається, можливо, на наступний рік тоді буде серія таких майстер-класів до різдвяних, тобто, щоб більше людей прийшло і трохи розширити. Хоча от в Ужгороді я спостерігала, продають дідухи от на різдвяних ярмарках, потім декілька людей стоять, в інтернеті можна зробити, але купити, але краще це робити, звісно, своїми руками, тим більше, що це не є надзвичайно важко, не треба якихось там неможливих умінь, не бути майстриною, тобто це доступно кожному, і на наступний рік людина собі зможе заготовити десь сама, там, не знаю, з поля з'їхати, з траси заготовити трошки літом, звісно, от, з колосками збіжжя, і зробити собі, виготовити. І ми будемо дуже раді, якщо ця традиція буде побутувати, бо дійсно вона є давня, і зараз вона має право жити, бо вона дає той справжній різдвяний дух, такий солом'яний.